Прямо зараз біткоін іде за великою корекцією і за великою ліквідністю, про яку я говорив вам ще раніше. Зараз ми бачимо про те, що тенденція по біткоїну продовжується, і ми брали нову ліквідність зверху, про яку я також вам розповідав раніше, і бачимо про те, що якраз таки ми дійшли до певних таргетів, але є дуже цікава закономірність, яка сталася і яка вже зараз повториться. Ми з вами пішли на графік фьючерси на біткоїні, бачимо про те, що у нас сформувався дуже великий геп в зоні якраз таки сто сімнадцять тисяч триста доларів і також до зони сто дев'ятнадцять тисяч двісті доларів. І як ти знаєш, геп ми маємо точно перекрити і бачимо про те, що вже зараз цей геп ми перекриваємо. Також бачимо минулі гепи, які ми ідеально перекрили. Ось цей геп і ось цей геп. Також ще зранку в своєму телеграм-каналі я зробив про це детальний пост і про те, що вже скоро по біткоїну нас очікує корекція, якраз таки сьогодні і завтра очікую основні рухи по біткоїну і дуже якраз таки масштабну велику корекцію. Як ти бачиш, по біткоїну ми ще зранку в зоні ста двадцяти двох тисяч доларів. Хто послухався мене, набирав шорт позицій і зараз має великий прибуток, адже біткоін в моменті торгується менше ста двадцяти тисяч доларів. Тому, щоб не пропустити такі рухи і таку можливість заробити, переходь в мій телеграм-канал. Також я став офіційним партнером біржі WhiteBit, і прямо зараз ми розігруємо для вас сорок тисяч гривень або ж тисячу доларів абсолютно безкоштовно і з мінімальним вкладенням. Потрібно просто зробити об'єм. Тому переходь в мій телеграм-канал, виконуй всі умови і на фоні цього заробляй дуже великі кошти. Всіх чекаю.